Це Російська Федерація. Місцеві пишуть про щонайменше три вибухи на підприємстві. У мережі поширюють відео, на кадрах у якого видно, як красиво горить нафтобаза. Губернатор Нижегородської області вже відреагував на приліт, каже, що внаслідок відбиття атаки БПЛА на території одного з підприємств Кстовської промзони впали уламки безпілотника. Це отак от уламки спричинили аж таку пожежу. Ну красиво.
Доброго ранку, шановні Олеся і Слава. Я жодного дня не проводжу без вас. Як включаю КИЇВ24 о 10 годині, так не переключаюсь до 13. Мені подобається ваш гардероб. Слава, ви сьогодні сказали, що виходите з квартири, не заглядаючи в дзеркало. Але у вас така вишукана одежа, це, напевно, студійна. А Леся як ясне сонечко щодня. Бажаю їй вічної молодості, щастя, радості, успіхів, веселощів і миру.
Дякую.
Щастя, здоров'я, всього найкращого. Гірко. Одразу хочеться мені сказати. Слава, пригадайте краще сентенцію Роберта Бернса. «По мне и бедность не беда, не будь любви на свете». Це те, що стосується любові після 40. От ти коли останнього разу закохувалася?
І що ще тобі розповісти?
О, Господи Боже. Ну я розказав колись.
Ну, слухай, я тобі розповідала, що я вважаю, що особисте життя, воно має залишатися особистим.
Ну добре.
Це абсолютно нормально.
Ну, як хочеш.
Ай.
Яку я взагалі, от, знаєш, мені не... Я розповідаю про... Знаєш, любов – це найсвітліше, що є в нашому житті. От я взагалі вважаю, що якби ми говорили більше про любов,
Так ти говориш про любов чи про кохання?
і про любов, і про кохання.
Ну, так це різні, різні речі.
Якби ми більше проговорили про любов, про кохання, про секс, то, знаєш, мені здається, менше біди було у нашому житті.